Хто за Україну? Я Саша Davljuk, всім привіт, друзі. Я зараз на своєму другому аккаунті Davljuk один і хочу просто вам розказати, е, як знайти мою футболку. Тобто на моєму скіні є футболки і штани в РОБЛОКСІ. Я вам зараз покажу. Поки я пишу, просто підпишіться на канал і поставте лайк під цим відео, бо я дуже стараюсь для вас. Ось заходимо сюди, от, додаємо його вже в цей, е, в друзі. Оце мій скін. І в нього є такі, як. Зараз нажимаємо сюди View Full Profile. І в нього є отакі футболки. Отака футболка, тобто. І отакі штани, тобто в мене. І я їх зробив, я їх продаю тебе за п'ять робоксів. І штани, і футболки. Я менше не можу робити, вибачте. Є ще одна футболка, я нині вам розкажу, як це зробити. Як знайти тих футболку, як їх купити. От, я спеціально зайшов на другий аккаунт. Я вам знову покажу.